Серед нас є Валерій Анатолійович, він має свідчення, тому він коротко поділиться свідченням і ще хоче показати відео. Це свідчення того, що Господь є живий, чує молитви і відповідає на наші молитви, коли кличемо до Нього. Валерій Анатолійович, будь ласка.
Доброго дня, друзі, я радий вас всіх бачити. Я зразу попереджаю, я з Віктором Віталійовичем ми погодили, там є відео таке трошки жахливе, але це реалії життя. А спонукало мене на цей виступ чи звернення до вас хлопці, які приїхали з Волині, наші брати. В чому проблема? Прошлий тиждень, на прошлій неділі приїжджала сюди ціла делегація їх. І там був один чоловік з Канади, якийсь представник, Міша звати його. Був. Це теж з Волині вони приїхали сюди, одним днем вони поїхали. Зараз я скажу, коли включить. Включіть мені той прибор. Там картинка є. Зараз воно включиться. В чому справа? Він дав нам кошти прикордонникам, щоб ми купили отакі вироби. Зараз він збільшить його на екран. Оцей називається кремінець. FPV антидроновий приборчик. Ми його тільки поставили, купили, привіз я в церкву, тут показував. Тільки поставили на цю машину на другий день, вони поїхали на евакуацію під Львов, там машину нашу підбили, бронетранспортер. І оцей приборчик, от ви його бачите, ось він. Він там був встановлений, він просигналізував, вони з машини потікали, повипригували. Показуйте машину повністю. Оце все, що залишилося від машини. І я хочу сказати одне свідчення, це свідчення, але оті наші Божі справи, ота наша кожнодневна молитва до Бога. І мене вразили слова хлопців, знову ж таки, з Волині, що ми не вміємо в цьому житті і Богу дякувати, і людям дякувати. І дякуємо тоді, коли в нас щось трапилось. Ні, я постійно це кажу. Ми повинні навчитися сказати слово «дякую» в будь-якому віці, в будь-якому возрасті, в роках. Справа в тому, що якби ми не молилися, знаєте, в чому проблема? Я сюди як приходжу, у нас іде, тут кожен день йде молитва за президента, за кожного бійця, за всі Збройні сили, і вона матеріалізується. Хто вірить в Бога, той допомагає любим способом і методом, щоб ті кацапи не видумували, не придумували. Воно якось так в житті скручується все в місті, що от бачите, що стається. Ну люди живі всі.
Люди живі, я чого мене вразило слова, що не вміємо дякувати Богу і Христу за те, що Він нами керує. Ото стається одне залізяче, но люди то живі, душа жива. І я це хлопцям сказав, кажу, ви постали, кажу, ну хай береже вас Бог, так, ну, хай вас береже Бог. Приїжджають, кажуть, нас не знаю, хто зберіг, чи цей кремінець в Божому обличчі, чи хто не знає, ну ми живі. Оце бачите, що там було. Ото генератор наш, який давала наша церква, ото всі запчасті, що ми покупали Віктором Віталійовичем на Білопільській, ото всі компресора, там все згоріло, вони їхали на евакуацію. Но люди, кажу, дякувати Богу, що я хотів оце. Дякувати і вам, хлопці, що ви приїхали, і такий хороший виступ ви тут зробили, що мене трошки передьорнуло. Молодці. І отой вірш, який тільки що ви прочитали, це взагалі, я такого не чув вже давно. Молодці. Дякувати Богу, що ви вислухали мене. Дякую вам, спасибо.